Дві людини поранені, зруйновані шість будинків у Арцизі. Наслідки обстрілу Одещини російськими військовими. Д Т П в Одесі. З понівечених автівок людей діставали рятувальники за допомогою спеціальних інструментів.
Двічі покидала домівку через окупацію російськими військовими та починала життя з нуля. Історія поліцейської, яка зараз несе службу на Одещині.
Наразі у ДТЕК та Укренерго з'явилась можливість перепідключити схему живлення, щоб вже цієї ночі забезпечити електроенергію всіх споживачів міста Одеси та Одеського району для того, щоб прогріти місто впродовж доби без відключень. На сьогодні було вирішено питання водопостачання та водовідведення практично усіх громад Одеського району.
Це вирва від ракети, якою російські війська атакували місто Арциз п'ятого грудня. Вона поцілила між двома цивільними будинками, зруйнувавши їх повністю, залишивши після себе яму глибиною приблизно чотири метри та діаметром приблизно десять метрів. Ще чотири будинки поруч отримали часткові пошкодження. Поранення отримало двоє людей, їх госпіталізували. За кілька метрів від вирви будинок Ганни Ніколишиної під час влучання перебувала всередині. Її врятувала друга стіна, бо від першої лицьової залишилась груда каміння.
Я була в цій кімнаті, тут великий зал у нас в цій кімнаті. Чую, сирени були. Потім після сирени гул, сильніший гул. Я думала, що поїзд їде, бо ж були раніше такі звуки. А чую гул самоліта і тут, тут над хатою. І хвилина, секундне діло, грохот, і летять вікна. От вікно з вазонками, со шторами, все туди в зал. Осколками поранило руки, тут лице і, ну, і на колінах. Як отак сиділа, так осколочки. І в голові, що всі, цілий вечір вибирала маленькі осколочки.
У будинку також зруйнований дах, не встояли і поруч розташовані господарські приміщення.
Построїли два роки тому під сауну, під кухню, під, ну, під, під, під жилье своє, що було літом, то все. І от один момент.
Олександр Ткаченко разом з друзями розбирає те, що залишилось від даху його будинку. Житло відновити можна, проте наразі використовувати його неможливо.
Такой сюрприз нам прилетел с России. Как бы не знаем, чем мы провинились и что мы сделали не так. С нами были дети, жены. Мы желаем России точно то, что она желает нам, чтобы также прилетало в их дома, и они также отмечали праздники. Было все, и волна была, и осколки были. Летело просто все. Дети плакали, все бежали, горело. Имеем голые стены, отсутствие крыши, отсутствие леса.
Просто заходи в комнату, смотри на небо. У соседей ни одного дома не осталось, ни нам негде жить. Как бы спасибо, люди помогли, пошли навстречу, сейчас нас приютили.
Микита Полтавець, друг Олександра, наразі допомагає з відновленням помешкання.
У людей нет света, нет воды, а теперь нет жилья. Сейчас идет восстановление крыши, полное восстановление крыши, то есть те доски, которые остались, они уже пострадали, их тоже будут разбирать, ставить новые доски. Собственно, э, это пострадал мой сослуживец, это не просто человек, не просто знакомый, а мой сослуживец. В общем, мы приехали всей ротой и сейчас восстанавливаем этот дом.
З іншої сторони від вирви будинок, що належить Андрію Білінському. Тут до влучання робили ремонт. Саме тут поранення отримали робітники.
Люди работали, они делали ремонт, э, там, ну, то есть такое, хотели здесь обжиться, жить. А на данный момент у женщины контузия, она лежит в больнице. А м, у мужчины осколочные от стекла, и он тоже б- там его зашивали. Тут все вот веранды, здесь все вот крыши нет, ничего здесь нету. То есть, как вы можете видеть, взрывная волна была очень сильная.
Людям, будинки яких зруйновані та непридатні до проживання, тимчасово надали альтернативне житло. Під час позачергової сесії Арцизької міської ради депутати прийняли рішення виділити один мільйон сімсот тисяч гривень з місцевого бюджету на відновлення пошкоджених будинків. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Ми перебуваємо на вулиці Небесної Сотні, де близько чотирнадцятої нуль нуль сталася аварія за участі двох машин – Б М В та «Субару». За інформацією одного з учасників аварії, двоє людей наразі перебувають в лікарні. Одного з них довелося діставати із понівеченої автівки рятувальникам.
Ми повертали, я не знаю, як вулиці називаються, я не місцевий взагалі. Ну, ми повертали, і я боковим зором бачив, що ну, ну, щось їде на швидкості. І я, я встиг тільки повернути лице, і, ну, і такий бум, удар, ну, мощний удар в бочину. Пасажира спереду, ну і, і ззаду, але спереду більше. Йому защемило ноги. Викликали зразу цей і швидку, і МЧСників, і цей. Ну, МЧСники, добре, хлопці класно попрацювали, вирвали двері, ну, вирізали все класно, ну, витягнули. Ну, пасажир, що був ззаду, то ніби не постраждав.
За попередньою інформацією, водій автомобіля «Субару» під час руху проспектом в напрямку вулиці Інглезі скоїв проїзд перехрестя на заборонений сигнал світлофору, в результаті чого сталося зіткнення з автівкою Б М В, яке виїжджало з паркінгу торгового центру. В результаті дорожньої події до лікарні доставлено двох пасажирів автомобіля Б М В.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
У місті Южне, що на Одещині, простилися з військовослужбовцем Денисом Опанасковичем, який загинув вісімнадцятого квітня під час боїв за селище Олександрівка Херсонської області. тридцятитрьохрічного чоловіка довгий час не могли знайти, а ексгумацію вдалося провести силами волонтерів після деокупації Херсонщини.
Я знаю тот день, когда он пришел в двадцать восьмую бригаду, и знаю тот день, когда он ушел под Херсон, потому что мы собирали его именно, когда они уходили туда на передовую. Когда он пропал без вести, моя дочь поклялась, что она приложит максимум усилий, чтобы мы смогли его найти. Мы смогли опознать Дениса по амуниции, потому что на нем была амуниция, которую мы ему передавали. На нем был баф, шапочка, которую шила его мама, находясь в штабе волонтеров. Пришлось нам, как это ни страшно, ни печально, сообщать маме, что мы нашли ее сына. В этот момент, когда мы опознали его, она была в соседнем кабинете в пяти метрах от нас.
Прощатися із загиблим прийшли друзі, близькі, волонтери.
Він завжди був ініціативний. У нього була дуже гарна душа людська. Не дивлячись ні на що, навіть якщо хтось в класі і порушував там порядок, але він завжди знаходив це таке слово, щоб кожного привести до порядку. Він був і помічником моїм, і він був таким, от, як світофор в класі, тому що, ну, на нього ми і рівнялися.
Фото та експонати, пов'язані із Денисом Опанасковичем, розмістили в експозиції Героїв війни у музеї Южного. Серед них шеврон з його позивним. Вдалося дізнатися і про останні дні його життя.
Проходили бої, то він десь там стрибнув, нібито з другого поверху, і пошкодив собі ногу. І трошки, напевно, кульгав. Йому доводилося допомагати наших поранених переправляти через річку. І був такий епізод, що ну, вже було зрозуміло, що наші будуть відступати з цієї Олександрівки, і вони всі мали відступити через річку. І йому пропонували санітари, які забирали наших поранених, пропонували: сідай з нами, бо ти ж кульгаєш, в тебе проблема з ногою. Але ні, він сказав: ні, я вийду разом з усіма.
Серед іншого залишилась і фотографія спогад про роту Дениса, яку зробили волонтери після деокупації.
Ми бачили той, ту фотографію вживу, так би мовити, фарбована стіна, і на ній були написані позивні всіх хлопців наших, які там базувалися. Он перше вжик.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на сьоме грудня. Особовий склад – близько дев'яносто дві тисячі сімсот сорок осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць.
тисяча дев'ятсот двадцять три артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот один безпілотний літальний апарат, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот двадцять шість одиниць, спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
Привіт!
Сильно так скучала.
І я дуже сумую, рідненька, дуже-дуже.
Поліцейська Світлана Мицикова не бачила свою доньку Злату дев'ять місяців. Родина через російську агресію втратила домівку двічі. В дві тисячі чотирнадцятому їм довелося виїхати з міста Брянка, де оголосили так звану ел ен ер.
На той час у місті вже були блокпости, на яких були сепари, так скажемо. А ми їм казали, що ми їдемо до лікарні. Маленька дитина, щоб не видати себе, що ми їдемо назавжди. Назавжди, назавжди до України. До машини ми погрузили дитя, дитячу коляску, маленьку сумочку з підгузками і бутилочкою, і все.
Родина переїхала до Сєвєродонецька. Там Світлана почала працювати поліцейською кінологинею.
З вісімнадцятого року я несла службу на посаді інспектора-кінолога Головного управління Луганської області. Кінологія – це ти перший на місці події. Будь-що, це замінування або вбивство, або якась крадіжка, грабіж, ти перший. Тобто я хотіла бути в перших рядах, допомагати, боротися, ну щось таке, щоб от дуже хотілося мені цього. двадцять четвертого лютого ми були у місті Сєвєродонецьк, вдома. Нас підняли по тривозі. Це була не навчальна тривога. Ми розуміли, що щось починається. Ми не думали, що такого масштабу це буде. Ми потихеньку знайшли то, паливо, заправили машини і почали евакувати службових собак, тому що вони в вольєрі, вони беззахисні і от чекали від нас допомоги, тому що вже були обстріли десь дуже близько до нас. Мій будинок розбомбили.
І все, що там було, ну, мабуть, згоріло. Коли ми виїжджали, ну, за, за що я сумую, що я не подумала і не забрала це малюнки дитини. А ті малюнки, які вона от тільки почала малювати, кружочки, палочки.
Зараз Світлана працює в одному з відділків поліції на Одещині та мріє забрати доньку, жити та нести службу у звільненому Сєвєродонецьку на Луганщині.
Як тільки е, Луганська область буде визволена, е, очищена від е, російських загарбників, як тільки мене покличуть е, або натякнуть, що можна повернутися до Луганської області, я неодмінно це зроблю.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Фотографії, які зберігають історію волонтерського руху та ініціативність громадян у боротьбі проти ворога. В Одеській національній науковій бібліотеці, що на Пастера тринадцять, відкрилася виставка чотирьох фотографів з України та С Ш А. Серед них фотограф Олександр Сафонов.
Мы поняли, что очень много работ э, про волонтерское движение и очень обширная тема, и решили вот с- собрать множество работ, э, на которых представлены как сами волонтеры, это, кстати, волонтерка, э, так и люди, которые, м, которым досталось от войны, э, как, э, например, на фотографиях э, волонтерского движения «Бадет». Э, Там э, представлены брошенные старики, кот- ну, к- которые в тяжелые времена им еще хуже. Это одна из э, троих женщин, хранительниц, э, э, скажем так, вещей в организации э, «Добрый самарянин». А, Они дают вторую жизнь вещам.
Увагу співорганізаторки виставки Тетяни Семокоп привернуло фото, на якому волонтерка працює з дітьми.
Це наш хаб для внутрішньопереміщених осіб, який називається «Перша допомога». І от коли жінки приходять за допомогою до соціального робітника чи до психолога, наша Лілія, адміністратор хаба, працює з дітками. Тому я знаю цих діток, я знаю нашу Лілію, і це дуже важлива робота.
Вражає кожне фото. Тут не, не можна так вибрати одне і сказати, що це саме воно. Тут кожне фото передає ті емоції, які ми переживаємо зараз, усі, уся країна, весь наш народ. Дуже вразили роботи «Миколаїв має пити» Олександра Медведенка.
Сьогодні ця фотовиставка дозволяє нам підзарядити наші внутрішні батарейки, подивившися на цей фотолітопис людської стійкості. Ми говоримо про те, якими силами ми боронимо нашу державу. Ми боронимо її оцим суспільним капіталом, який зростає в такі викличні часи, коли Збройні сили України боронять наші кордони, коли ми в тилу разом із волонтерами вибудовуємо оцю мережу взаємопідтримки.
Виставка триватиме до восьмого грудня. Подивитися на світлини можна з дев'ятої ранку до шостої вечора. Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на восьме грудня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від трьох до семи вночі та від шести до восьми градусів вдень. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ уранці зменшить свою силу. Вдень він ослабне ще більше і надвечір закінчиться. Температура повітря вночі чотири-п'ять градусів, вдень шість-вісім із позначкою плюс.